Ракети, які стоять на озброєнні у Британії, в США, в ряді інших країн, і маючи це дає можливість інтегровуватися нам в систему, в ракетну систему, по суті, чи в ракетні програми наших союзників і партнерів.
Угу. Угу.
І завжди, чим більша номенклатура ракет, тим легше, по суті, пробивати ворожу систему протиповітряної і проракетної оборони, тому що кожна ракета має свою специфіку, свою характеристики і свої слабкі і сильні сторони. Ви зверніть увагу, навіть росіяни проти нас як запускають, вони запускають, проводять комбіновані
Угу.
Так.
удари, не просто безпілотники ракети, а комбінують саму наявність ракет
Угу.
Угу.
різної номенклатури. Ми бачимо, як зараз російські воєнкори засуєтились і так всерйоз засуєтилися, зашевелилися.
Угу.
Якщо раніше вони були достатньо скептичні, то зараз усі гвалт підняли, що це таке, тобто вони вже розуміють, що і їхня
Угу. Угу.
Наслідки.
система протиповітряної оборони не дуже ефективна.
Угу.
Чи нам передадуть ці ракети? Думаю, швидше так, оскільки сам виробник буде зацікавлений.
Ну.